Друга Царів, 18 розділ. І сталося третього року Осії, сина Елиного, Ізраїлевого царя, зацарював Езекія, син Ахазів, цар Юдин. Він був віку 25 літ, коли зацарював, і царював в Єрусалимі 29 літ. А ім'я його матері Аві, дочка Захарія. І робив він угодне в Господніх очах усе так, як робив був його батько Давид. Він понищив пагірки і поламав стовпи для богів, і стяв Астарту, і робив мідяного змія, якого зробив був Мойсей, бо аж до цих днів Ізраїлеві сини все кадили йому й кадили його Нехуштан. Він надіявся на Господа Бога Ізраїля, і такого, як він, не було між усіма царями Юдиного, ані між тим, що були перед ним. І міцно тримався він Господа, не відступався від нього, і додержував заповіді його, що наказав був Господь Мойсеєві. І був Господь із ним у всьому, куди він ходив. Він мав поводження. І збунтувався він на асирійського царя і не служив йому. І він побив филистимлян аж до Аззи та границі її від вартової башти аж до твердинного міста. І сталося четвертого року царя Єзекії, це сьомий рік Осії, Елиного сина Ізраїлевого царя, пішов Салманасар, цар Асирійський, на Самарію та й обліг її. І здобув він її по 3 роках шостого року Езекії, це дев'ятий рік Осії Ізраїлевого царя. Була здобута Самарія. І вигнав асирійський цар Ізраїля до Асирії, і попровадив їх у Халах і в Хавор над річку Газан та до мідійських міст. Це за те, що не слухалися вони голосу Господа Бога свого і переступали заповіта Його. Усього, що наказав був Мойсей, раб Господній, вони ані слухали, ані не робили. А 14-го року царя Єзекії прийшов Санхерів, цар Асирійський, на всі укріплені Юдині міста, та й захопив їх. І послав Езекія, цар Юдин, до царя Асирійського, до Лахішу, говорячи: «Згрішив я, відійди від мене, а що накладеш на мене, понесу». Наклав асирійський цар на Єзекію, Юдиного царя, 300 талантів срібла та 30 талантів золота. І віддав Езекія все срібло, знайдене в Господньому домі та в царевих скарбницях. Того часу Езекія відрубав золото з дверей Господнього дому та зі стовпів, що покрив був Езекія Юдин цар, золотом, і дав його асирійському цареві. А асирійський цар послав із Лахішу до царя Езекії головного командувача і великого евнуха та великого чашника з великим військом до Єрусалиму. І пішли вони, і прийшли, та й стали над водотягом горішнього ставу, що на битій дорозі до поля валюшників. І кликнули вони до царя, і до них ввійшов Еліяким, син Хілкіїн, начальник палати, і писав Шевна та Йоах, син Асафів, канцлер. І сказав до них великий чашник: скажіть Езекії, отак сказав великий цар, цар Асирійський, що це за надія, на яку ти надієшся? Чи думаєш ти, що слово уст то вже рада та сила до війни? На кого тепер надієшся, що збунтувався проти мене? Тепер оце ти надієшся собі опертися на оту поламану очеретину, на Єгипет, що коли хто опирається на неї, то вона входить у долоню йому і подірюється її. Отакий фараон, цар єгипетський, для всіх, хто надіється на нього. А коли ви скажете мені, ми надіємося на Господа Бога нашого, то чи ж він не той, що Єзекія понищив пагірки його та жертівники його і сказав Юді та Єрусалимові? Перед оцим тільки жертівником будете вклонятися в Єрусалимі. А тепер піди в заклад зі своїм паном асирійським царем, і я дам тобі 2000 коней, якщо ти зможеш собі дати на них верхівців. І як же ти проженеш хоч одного намісника з найменших слуг мого пана? А ти собі надієшся на Єгипет ради колесниць та верхівців. Тепер же, чи без Господа прийшов я на це місце, щоб знищити його? Господь сказав був мені: піди на той край та знищ його. І сказав Еліяким, син Хілкіїн, і Шева та Йоах до великого чашника: говори до своїх рабів по арамейському, бо ми розуміємо, і не говори з нами по юдейському вслух тих людей, що на мурі. І сказав до них великий чашник: чи пан мій послав мене говорити ці слова до твого пана та до тебе? Хіба не до цих людей, що сидять на мурі, щоб із вами їсти свій кал та пити свою сечу? І став великий чашник, і кликнув гучним голосом по юдейському, і говорив, і сказав: послухайте слово великого царя, царя Асирійського. Так сказав цар: нехай не дурить вас Єзекія, бо він не може врятувати вас від руки його. І нехай не запевняє вас Єзекія Господом, говорячи: рятуючи, рятує вас Господь, і не буде дано цього міста в руку царя Асирійського. Не слухайте Єзекії, бо так сказав цар Асирійський: примиріться зо мною, та й вийдіть до мене, та й їжте кожен свій виноград та кожен фігу свою, і пийте кожен воду зі своєї конапки. Аж поки я не прийду і не візьму вас до краю такого ж, як ваш край, до краю збіжжя та виноградного соку, до краю хліба та виноградників, до краю оливки, оливкового соку та меду, щоб ви жили й не вмирали. І не слухайте Езекії, коли він намовляє вас, говорячи: Господь порятує вас. Чи справді врятували Бог тих народів?
кожен свій край від руки асирійського царя? Де боги Гамату та Арпаду, де боги Сефар'їму, Гени та Івви? Чи врятували вони Самарію від моєї руки? Котрий з-поміж усіх богів цих край врятував свій край від моєї руки? То невже ж Господь урятує Єрусалим від моєї руки? І мовчав той народ, і не відповів йому ані слова, бо це був наказ царя, що сказав: не відповідайте йому. І прийшов Еліяким, син Хілкіїн, начальник палати, і писар Шевна і Йоах, Асафів син, канцлер, із роздертими шатами до Езекії, і донесли йому слова великого чашника.